Менше можна потримати, хорошо.
Да. Електрик Степан, блядь. Цей. Електрик Степан захищається від прорабів, які хочуть перевірити, наскільки хорошо він свою роботу по прокладанню проводки в квартирі.
<laughs> Бля.
А він, падло, не хоче.
Так, не заспавнилося тут ще. Прораби хочуть за...
За його душою вийшли директор фірми Алкаш Фёдор,
Хорошо.
боксер Гріша Однорукий, інструктор по киданню гранат, вона же ж бухгалтер фірми Світлана.
Справа, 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 справа. Hello. Все, main.
І фізрук цей, як його?
Фізрук. Фоксян.
Щас згадаю. І фізрук дядя Рафік.
<laughs> Так, Фоксі, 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 Фоксі.
Ну, типа, не важно.
А.
Його не буде, і то йти фонарь роби.
Опа, ні.
О!
Іди сюди. Я ще його око не можу знайти так. Та ну. Откисни вже. Наконец-то. Так, і справа.
Нет!
Я поняв. До свидания. <laughs> Я так поняв, тут ти більше переживаєш за камери, чим за мене.
<laughs>
Ой.
Да. Тому що камери це цей, це предохранитель, а предохранитель шукати по времени довго.
Капець. Нет! Нет! Його ж не було тут. А, кексики шукати, це, конечно, сложно буде. О, Федор.
О, Федор.
Федор зліва, Федор зліва. У мене фонарь заряджений, да, не зря зарядив. Федор, ку-ку. Чого не ісполняє свої обов'язки? Так, Фоксімілян, будьте добрі уйти отсюдова. Ага, так, тепер тута. Так, нема ніякого тута. Да! Я побачив тільки руку. Ладно, починимо спочатку ту. Так, ambient напрягає. Значить, main.
Значить, main.
Там хтось вже до мене.
Міняй, бля, main.
Та. Там же хтось. А, там, я поняв, хто це до мене вірвався.
Це света до тебе з потолка спускається.
Ти бивший інструктор з гранат. Тута, пусто.
Тут вроді нікого немає, вроді вони не кричать тут.
А фьюз, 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 фьюз взяти. Опять візьме фьюза, падла. О, добрий день. Свидання. О! Як хорошо.
Поміняй цей фьюз, бо ти вже здохнеш, бо забий на нього.
Та.
О! Та.
Ще один.
Бігом.
Де міняй запобіжник.
Чо я не можу бігти? Та. Де? Фух. Фух, аж напрягло.
І провіряй камери, шукай ще один, щоб починити камеру.
Камера тресіла. Йо, пересете ти, бля.
О, це Світлана.
Я поняв. Можна мені фюза тут? Так. Ой, там щось вже горить.
<laughs> Світлана — це бухгалтер, блядь, цієї фірми.
Да, чуть поганий з нею бухгалтер, нічого писати. Ой, бля. Понял. Ай. Так, мені кажется, кто-то тут сидит. Не? Ай, блін. Мене цей придурок.
А от і Григорій.
<laughs> От і Григорій. Мене цей придурок буде більше лякати, чим все оце от. Ой, бля. Бачиш, він ремонтує нам камери, він дистанційно допомагає нам замінити <laughs> предохранитель. Так, тут что-то есть? Нет.
Він те, що допомагає, він стимулює тебе замінити цей предохранитель.
Ну да. Стимулюю.
А не було херово проводку в квартирі проводить.
Ну да. Федик. Федик, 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 Федик.
Це Фьодор та.
Справа Федик. Федик, hello. Коли отчет буде готовий? Я думаю, Фоксимілян вибігає. Да. Фоксимілян вибігає именно зі щитка прям. Ну, якось так устроєно, не знаю.
<laughs> Він дух щитка.
<laughs> О, цей бивший електрик. <laughs> Точно! Це бивший електрик.
Це колишній електрик, якого вбив цей щиток.
А, тепер він цей щиток буде захищати ціною свого життя, що ли?
<laughs> Да.
Так, він був справа, значить, він зліва. Hello. Нема аж. Оці от червоні очі на фонарику отображають. Ай, я мать, та.
Дядя Григорій знов своїх таблеток не випив.
Стой, то що було?
Вірніше всього, я знаю, чого він такий злий. Сьогодні секції по боксу не було, через це він такий злий.
Фонарик.
Секцію по боксу сьогодні відмінили, так от він через те і злий.
Скільки тобі мона вже до мене зараз прийде начальство, мене цей фізрук щас мене буде бити.
<laughs> У тебе начальство такий злий.
<laughs> Да. Спитається, що на тренировку не прийшов. Є фізрук і є боксер.
У тебе звільнення, скажи.
Да, ой, все плохо. Тут. Ой.
Просто провір на наличие фізрука і все. О, фізрук є.
О, фізрук. Давай по-быстренькому. По берегу. Так, звільнення в мене тут, тут і тут. Підпис 10, підпис 10, все.
Ай, бігом. Так, фонарик сівший, плохо. А, це ще ці кексики мене розряджають, то падла. Так, фюз десь тамого був. Фізрук у нас скоро реанімірується, то треба по-бистрому щас.
Фізрук пішов за цим, за 0,5 нефільтрованого.
Угу. <laughs> Соку.
Конечно.
Ну, треба ще. Так, Світлана, скоро віддам, ну. Сколько моно? Пусто. Фізрука немає. Федора теж. Кстати, все більше і більше бумаг. Угу. О, Федік
А от тепер думай, <laughs> не туди посвітиш, тобі.
Зліва! Зліва! Я знав. Щас буде.
Щас прийде, тобі лице зламає. О, щас Світлана вилізе.
Якийсь амбієнс. Хорошо, якраз. Так, дайте я. Нема, отлично.
Все, фізрука немає, шукай предохранитель для фонаря.
Отлично. Не тільки предохранитель, а й оцих от мелких шкетів. Добрий день. Ой, все плохо. Потому що так, хорошо, заповнили. Тут один. Та це капець вже. О, добрий день, я це візьму і скоро вернусь. Так, Світлана, почекайте секундочку, у нас тут технічний переривчик. Сейчас я врублю компа і все вам верну. Мені кажется, зараз ми побачимо скрімер якраз від неї.
Дуже довгий якийсь анімації щитка.
Секундочку, Світлана, зараз все буде. Так, а от интересно, засліплювання оцих от штук дає чуть-чуть нам времени, чи ні?
Верхнього ще був в тумбочці.
О, фюз заповнили.
Верхній ящик тумбочки.
Немає тут, а прикольно там.
А нижній тоді був.
Та вже був, я вже там сліпанув його, бля. От. Та, який амбієнт стрьомний. Так, фюз. Скільки мона? Та ну це все. Я не граю в це, давай, бахни мене. Ой-ой, щось дуже стремительно наближається до мене. Меня фюз. Ой, бля! Ё-моё. Федіка нема.
В запой, походу, ушов. Після того, як ти його так швидко перехватив.
Справа!
А от тепер обоє там, блядь.
Справа.
Пішли міняти. А, в мене нема фюзів.
Та чисто цей, Гріша там сидить, в камеру палить, відкривається двері, йому по башці стукає, ти світиш цьому Федору і обратно закриваєш.
<laughs> А, ну да. Ну да, відкривається ж в його сторону.
Чисто така вспишка зліва. А він там з покерфейсом остається стояти.
Справа, ну, якщо вже так. У нього ця челюсть буде закривати цю часть поломаного лиця. Зігнеться так вверх. О, всі камери заряджені, отлично. Джик-дик-дик-дик. Добро. Пам. Чик, пам. Закрив. Пах. Погнали. Так, а де той боняра був? О.
Отут. О.
Не тут, а вже.
А ні, він був на центральній камері.
Капець ти довго. Та вже горить. Башка.
Та да, він вже горів, я теж за це задивився. Красиво горіла, падло.
Федя! Федя!
О.
Зліва! Зліва, Федя! Зліва, Федя, зліва, Федя, зліва, Федя, да, зліва.
Там Світлана вже вилізає.
Зліва, Федя. Пішов звідси. О!
Туда.
О!
Даже Світлана пішла.
О, диви, прибрала за собою, молодець. О, все.
Хуй, да.
Ні, я втратив способність. Я втратив сертифікацію на пользування щитком. Ні, я піду вб'юся лучше, чим це.
Іди в темноту.
Нічого себе, тут же стіна була. О!
Ти помер.
Федя дзвонить.
Hello?
Creator, you are getting closer.
How is any of this possible?
The threshold, the path. I can see the end.
What are you? What does that even
Can
You?
О. Єма, нейтронна зірка.
<laughs> Це нейтронна двері.